Вітаємо на каналі Impression Electronics. Сьогодні ми вам розкажемо, як замінити мелодію на дзвінок та як встановити фото на будь-який контакт. А допоможе нам у цьому смартфон Impression iMsmart C501. По-перше, це можна зробити за допомогою звичайного музичного плеєра, який встановлений на вашому смартфоні. Вибираємо необхідну мелодію, затискаємо на ній палець і в контекстному меню вибираємо пункт «Використати як мелодію телефону». Існує також ще один спосіб. Мелодію можна встановити за допомогою налаштувань телефона. Там натиснути «Сигнали й сповіщення», у профілі «Загальні», натиснути значок налаштувань та вибрати «Рінгтон». Єдине, що тут ви можете вибрати мелодію тільки із тих, які запропоновані з прошивкою телефону. Вибирайте зручний вам спосіб. А для того, щоб встановити фото контакта, треба зайти в свої контакти, вибрати необхідний і натиснути на позначку у вигляді олівця, для того, щоб його редагувати. Потім натиснути на сіру позначку з портретним символом та вибрати фото з телефону. Або миттєво сфотографувати того, чиє фото вам необхідне. Також при редагуванні контакту на нього можна встановити окрему мелодію. Для цього треба натиснути опції, виглядає як три крапки у верхньому правому кутку, натиснути пункт «Мелодія» та обрати необхідний рінгтон. Ось і все. Нічого складного.